Ось, чуєте звук? А, я бачу вже її трішечки ось там. Глибокий сигнал в бліндажі. Я вирішив копати, це ж бліндаж. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Думав, що сьогодні пошуку вже не буду, тому що зранку прокинувся і потужний дощ, але він трішки вгамувався, і я поїхав до лісу. Взяв зі собою дощовика, так що мокнути особливо не буду. Сподіваюся, він сильнішим падати не буде. Сьогодні шукаємо по Першій світовій війні на позиціях австро-угорських військ і німецьких військ. Ну і звісно, всі знахідки я вам покажу. А поки я шукаю цікаві артефакти, ви долучайтесь до збору на F P V-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати. Сьогодні такий дощовий пошук, але буде класно. Ще, друзі, залишився тиждень до літа, ліс вже заріс. І ще й до того він мокрий. Листя мокре, і відповідно я буду теж мокрий. Там, друзі, трішечки старіший ліс, і саме туди я піду. На краю лісу є траншеї і бліндажі. До речі, там я не дуже ходив, і є всі шанси щось цікаве розвідати. Лише зайшов до лісу і перший сигнал. Глибокий досить, сантиметрів п'ятдесят, мабуть. І це фрагмент саперної лопати австро-угорської. Ось. І вона не зламана, її хтось так різав, вирізав з неї щось. Солдати, мабуть. Шкода, шкода, що не ціла. Потрібно трішечки прокопатись, можливо, тут смітник. Смітників в цьому місці було багато і пляшки цікаві були. Так що, можливо, пощастить і мені сьогодні якогось Бачевського знайти. Але я приїхав за капанами Абцайхенами. Так що будемо і шукати капана Абцайхена в основному. Ну а це, друзі, вже цікавий і цілий артефакт. Гарненький. Погляньте, це кирка австро-угорська з пісочку і комплектна. Гарнесенька на реставрацію. Міцнесенька, вуха є. Супер. Люблю такі знахідки, щоб кирку-сокирку знайти. До речі, тут бліндажів немає, я ходжу по траншеях, де-не-де гільзи, якісь патрони є, дротики. Особливо немає знахідок таких унікальних якихось, але вже кірка є. Інколи на бліндажах ходиш цілий день і навіть такого немає. Це дуже мене тішить, дощ перестав, теж це приємно. Але зараз така парна погода, спекотно трішечки в дощовику, але хмари, хмари згущуються над головою. Ложу десь на пеньочку, тому що рюкзака я з собою не взяв. Потім заберу цей артефакт і буде на реставрацію. Гарна річ. Погнали далі. В коментарях ви, друзі, просите показувати В Д І на металошукачі. Ну ось покажу вам цю кирку.
Я навіть не дивлюся на цифри, тому що чую, що сигнал великий, широкий і копаю. Ну, для когось, можливо, це буде цікаво. В принципі, значення змінюється в залежності від того, як лежить предмет, наскільки він гнилий і в якому ґрунті. Так що це досить все відносно. Сьогодні якийсь день шансового інструменту. Погляньте, що знайшов. Велику лопату. Не знаю, чия вона. На Австру... А, ні, бачу. Австро-угорська саперна лопата. Велика, погляньте, та ще й гарний стан. Рідко вони трапляються в гарному стані. Чому рідко вони трапляються? Тому що лопата досить така гарна, велика, з позиції, їх люди забирали. Це була, можна сказати, лопата на вагу золота. Ну, після закінчення війни я маю на увазі. Тому в гарному стані вони трапляються рідко. А ось тут трапилось. І погляньте, з деревом. Можливо, ручка зламалася, можливо, вона так і лежала. Хоча сумніваюся, що її кинули отак з руків'ям. Мабуть, зламалася. Ну, лопата велика, міцна і гарнесенька. Теж на реставрацію. Гарний експонат. Ось так. Сьогодні знахідка за знахідкою, але залізні знахідки. Можливо, хтось ще й загубив якогось капена Апцайхена, якийсь там саперний полк. Будемо шукати і сподіватися. Ну що ж, я знайшов смітника десь на метровій глибині. Починався сигнал. Впіймав на Деуса другого, почав копати. Бляхи, скло, але, але я знайшов ось цей поліетилен. Потім я копав першу пляшку і бачу, що це совок якийсь. Ось так, з-під пива. Бляхи, ось такі речі. В глибині лісу совкове сміття, кістки є. Я думаю, що тут просто брали пісок колись. В цю яму з піском висипали ось таке сміття і прикопали. Це найбільш логічне пояснення. Ось. Далі я не копаю, тому що там та клійонка, пляшки, а можливо лісники, як рубали ліс, різали ліс, тому що, бачите, це недавно посаджений ліс, ну, років, мабуть, тридцять тому, можливо, більше, можливо, менше. І вони це все приховали, тому що ось тут такий гак є. Ось бачите, можливо, це щось їхнє. Насолодіться, друзі, і ви цією красою.
Ще один артефакт, і погляньте, що це у нас. Це ложка, друзі. Солдати дуже смачну кашу їли, чи юшку. І погляньте, так їли, аж ложку з'їли. Ну, насправді вона згнила, мабуть. Ось так сипеться. Матеріал цинк, залізо, тут і ржа є, і цинк, ось це цинк наче. А руків'я залізне. Ось такий ерзац, незрозумілий. А можливо, це просто луджена ложка. І клеєм тут ми вже не побачимо. І жодних малюнків. Ну, класична ложка того періоду Першої світової війни. Я знайшов таке углиблення, тут багато сигналів, камраду кажу, попробуй щупом прощупати. Він тільки запхав щупа і зразу пляшечка. Ось, зараз будемо викопувати. Цікаво, що за пляшка. Тримаємо кулаки за розписану пляшку Бачевського. Цегла тут ось є. Залізяче дрібне є. Я копав якесь залізо, ще викопав кітельного гудзика австро-угорського. І ось тут пляшечка. Глибина десь тридцять сантиметрів. Цегла. І зараз буде момент істини. Подивимося, чи гарна розписана пляшка, чи ні. Ну і чи вона ціла? Здається, наче ціла. Багато там різноманітних речей, артефактів. Щуп ледь пролазив. Цегла знову. І копаємо далі. Ось, чуєте звук? А, я бачу вже її трішечки ось там. Ось там. Зараз витягнемо. Ну що ж, момент істини, камрад вже її зрушив, дивимось. Цілесенька і не розписана. Ні, на жаль, не розписана. Пляшка з-під вина або з-під мінералки. Ось така пляшечка. Ось така одна літера лишень. Але форма, погляньте, гарненька така. Зараз потрібно перевірити все. Смітничок не глибокий. Швидше за все, тут був намет такий вкопаний, тому що, ну, глибина тридцять-сорок сантиметрів.
А на дні намету можуть бути різноманітні артефакти. Дно все в цеглі. Гарнесенький, друзі, сигнал. Думав, що вже капена Пцайхен, а тут ось таке круглесеньке, і це іконка. Іконка алюміній. Мабуть, солдати носили ці часи. Важко її почистити, тому що вона така закисша. Намагався протерти, але ні. Ну, здається, звичайна католицька іконка. Як вона називається, не знаю. Вушко відлетіло. Ось. І ще ось таке кільце від голуба. дві тисячі другий рік. Лисиця, мабуть, голуба з'їла, а кільце лишилося. Ось такий цей голуб був. Ось номер. двадцять п'ятдесят дев'ять нуль. Ось такий голуб. Ходжу по лісі, друзі, і чую, щось щебече так. Зовсім поруч, а ось там в дуплі. Чуєте? Пташенята якісь. Не буду я підходити, тому що теж вгорі чую, що щебече ще доросла пташка. Мабуть, вона дивиться і переживає, що я буду робити. Але ось така природа. І зовсім не високо. Перспективний, друзі, був сигнальчик, справді викопав його з глибини, а це ось така річ, я вже дивився, тер. Це ось така латунь. Щось кріпилося, клейм немає наче. Мені здається, що це може бути фрагмент від ящика Шварцлози. Я брав до рук, то тут ще був самонаріз латуни, а ось він є. Бачите? Теж латунь. Не знаю чого. Можливо, та справді від ящика від патронів до кулемета Шварцлозе. Австро-Угорщина, Перша світова війна. І поряд знайшов монетку. Першу сьогодні монетку мою. І це в нас що? Гелери. Але десять гелерів. А рік тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий чи шістнадцятий. О, впало. п'ятнадцятий, друзі. Ось така монетка. Ну що ж, є монетка, є латунька, сигнали є, ну а капенів немає ще. Але все ще попереду, сподіваюся, сподіваюся, що дощу сильного зараз не буде. Знайшов, друзі, великого смітника, але, можна сказати, не дуже перспективного. Особливий смітник. Все побите, тут просто скла ціла купа.
Все в склі і все побите. Солдати викопали невелику яму і просто трамбували пляшки, били їх, щоб вони багато місця не займали. Ось якась коричнева була пляшка. Ну, пляшок тут, мабуть, сотні. Я ще трішечки тут покоперсаюся, можливо, буде якась ціла, але це дуже-дуже мало ймовірно. Ось таке. Знаходиш смітник, а він в такому вигляді. Ну, це рідкість, але буває таке, що солдати заощаджували місце таким чином. Всі пляшки в цій ямі були побиті, чогось унікального я там не знайшов, тобто цікавих пляшок, тому вже й не так шкода. Ну, звісно, хотілося б цілі, але що поробиш. Я зайшов в бліндаж, на брустері бліндажа потужний сигнал, думаю, о, щось цікаве. І погляньте, що це таке. Не знаю, що це таке. Здається, щось від пічки, тому що бачу ось тут сажа чорна. сто відсотків від пічки бліндажної якоїсь. Ось такий артефакт. Не знаю, де він застосовувався. Якщо знаєте, звісно, пишіть у коментарях. Будемо разом визначати загадки історії. Дехто пише в коментарях, що я шукаю один хлам, але насправді, друзі, кожен предмет – це для мене історія. Я не шукаю скринь з золотими піастрами. Я шукаю ось такі історичні артефакти. І для мене цінна кожна знахідка, а саме через її інформацію, що вона дає про минуле. Глибокий сигнал в бліндажі. Я вирішив копати, це ж бліндаж. І це були бляхи, але я копав, то знайшов фрагменти скла, цеглу. І на дні бліндажа, я до дна докопався, ось такі артефакти, патрони від Манліхера дев'яносто п'ятого, декілька магазинів. І поки що по кольору більше нічого. Але це означає, що бліндаж таки добряче обжитий. Жили тут солдати, патрони залишили, побили пляшки трішечки і пішли додому, мабуть, після закінчення Першої світової війни. Дощ припинився, але вже час їхати додому. Сьогодні таке коротке відео. На жаль, на жаль, ранок був непогожий, тому довелося поїхати на пошук після обіду, а вже вечоріє, скоро буде темніти і не хочеться, щоб вовки мене з'їли. Я зауважив, що самі кращі знахідки були тоді, коли падав сильний дощ, сильніший дощ, а саме кирка, лопата австро-угорська саперна велика І гадаю, що справді дощ посприяв цим знахідкам. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте долучатися до збору на F P V-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Також долучайтесь до нашого телеграм-каналу. Я залишу посилання теж в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені. До зустрічі!